Сядьте зручніше, випряміть спину, поставте стопи на підлогу. І зараз я буду говорити від вашого імені, ніби це ви говорите, ви, ви це проговорюєте в себе в голові. Я заплющую очі. Я роблю глибокий вдих носом і повільний видих, м'який видих ротом. Вдих, видих. З кожним видихом я відпускаю зовнішній світ. Усе, що було до цієї хвилини, залишається за дверима. Зараз є тільки я і моє дихання. Я відчуваю свою опору. Моє тіло торкається крісла, мої стопи відчувають підлогу. Я тут, я в безпеці. Я звертаю увагу всередину себе. Я визнаю, я цілий всесвіт. Я приймаю кожну свою частину, свої таланти, свої слабкості, свої перемоги і помилки. Я більше не ділю себе на хорошу і погану. Я цілісна, я справжня. Я дозволяю собі бути собою. Прямо зараз я знімаю всі маски і очікування, очікування інших людей. Я цілісна. Я відчуваю, як в моїх грудях з'являється простір. Я справжня. Я даю собі дозвіл просто бути. Я дозволяю собі бути собою.
Так, я цілісна. Я особистість. Я тут. Я справжня. Я кладу руку на серце. Я відчуваю ритм. Я кажу собі, я найважливіша людина в своєму житті. Я свій головний пріоритет. І це не егоїзм. Це моя відповідальність перед собою. Моя любов до світу починається з моєї любові до себе. Я відчуваю, як у центрі моїх грудей починає зароджуватися тепле світло. Це маленька іскра моєї справжньої природи. Ця іскра розгорається. Я відчуваю, я відчуваю цей вогонь. Він зігріває, він дає силу, він нагадує мені про мою цінність. Так, моя цінність, і вона не залежить ні від чого зовнішнього. Я особистість, я цінність сама собі. Я поважаю себе. Я унікальна.
Так. Цей вогонь моєї душі стає сильнішим. Це вогонь моєї впевненості. Він випалює всі сумніви. Він випалює страх осуду. Більше ніхто не має права мене судити, бо це не є важливим. Бо в мене є внутрішній вогонь, який спалює страх осуду. І мені все одно. Я відчуваю, як, як розправляються мої плечі. Моя постава стає впевненою. Я відчуваю драйв. Я відчуваю енергію діяти, створювати, жити за своїми правилами. Я готова нести цей світ і цей вогник у кожен свій крок. Я роблю глибокий вдих і енергійний видих. Я відчуваю силу в кожній клітині тіла. Я зберігаю цей вогник всередині. Він тепер завжди зі мною. Я починаю відчувати свої пальці на руках, на ногах. Я посміхаюся собі. Я готова. Я є. І на рахунок три я розплющу очі, відчуваючи неймовірний вплив впевненості та радості. Один, два, три.